Окремо хотів би сказати кілька слів про організацію виборчого процесу. Голова окружної виборчої комісії – відомий фальсифікатор виборів, який упродовж багатьох виборів служив партії регіонів і фальсифікував вибори, зокрема, в Миколаївській області, в Черкаській області, в місті Києві. Сьогодні цього відомого підрахуя окружного масштабу адміністрація президента кинула на фальсифікацію виборів у Чернігові. Тобто, коли ми візьмемо всі ці факти, використання адмінресурсу, використання силових структур, фальсифікація виборів через окружну виборчу комісію, де спеціально поставили, подивіться біографію голови окружної комісії, подивіться, скільки окружних комісій він очолював, від яких партій, і подивіться результати виборів там. Останні вибори, де він працював, в Черкасах, де на довиборах у грудні минулого року переміг Поплавський, висуванець від влади, за рахунок підкупу. Так само робиться зараз. Окружна виборча комісія, Центральна виборча комісія, правоохоронні органи, прокуратура, Ес Бе У, міліція, міська міліція. Замість того, щоб притягувати до відповідальності тих, хто влаштовує каруселі в Чернігові, роздає гроші, підкуповує виборців через так звані соціальні угоди. Вони закривають очі, вони роблять вигляд, що порушень немає, що нічого не відбувається, щоб за будь-який, е, за будь-яку ціну виконати команду Порошенка на фальсифікацію виборів, щоб його гаманець Березенко, керівник Державного управління справами, став народним депутатом. І заховався за депутатською недоторканністю і депутатським мандатом для того, щоб не відповідати за розкрадену в Києві землю, майно, яке вони вчиняли разом із колишнім мером Космосом Черновецьким. Ось що відбувається в Чернігові, шановні мої земляки. У неділю, під час виборчого процесу, фракція Радикальної партії в повному складі буде в Чернігові. Ми не дамо фальсифікувати вибори. Ми не дамо дискредитувати наш рідний Чернігів. Всі ці зальотні зайди, які сюди прилетіли, їм до лампочки де балотуватися. Чи в Чернігові, чи як Лесик Довгий компаньйон Березенка в Кіровоградській області, чи в космосі. Для них Чернігів – це не рідна земля.